Знову ніч, е, їдемо знову на риболовлю. Показники сьогоднішньої температури. Уже сьогодні морозець, з дому виїжджав. Приїхали, ось прибула кошечка, як завжди, покормим. На, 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 на. Пірожочка, хай поїсть. Талісман риболовний. Не завжди, правда, працює, але кішечку треба покормити. Лодка качається, все, все працює. Доброго ранку, друзі. Все, кішечку кормлю. Їсть. Зараз лодка вже на воді. Майже витолкати треба, тут так важкувато все це робиться. Зараз п'ємо чай, друзі, і на воду. Будемо пробувати сьогодні когось спіймати. Морозець перший такий три, дома був п'ять. Ну, подивимося. Іній був, але зараз уже іній спав. Вже видно нуль або навіть на плюс перекрутила.